В Україні зареєстрували перший випадок мавпячої віспи. Про це говоримо просто зараз. Ви дивитесь новини на телеканалах Тернопіль один та ІН Т Б. Вітаю вас. Із ще одним захисником попрощались на Тернопільщині. У селі Великі Загайці Великодедеркальської громади поховали воїна Миколу Чаплюка. На похорон прийшли близько тисячі місцевих, аби віддати шану тому, хто віддав життя заради вільної України. Ті, хто знав чоловіка, згадують його як турботливого сім'янина, чудового музиканта та хорошу людину. Микола Чаплюк загинув на Херсонщині у боротьбі з російським агресором. Вічна йому пам'ять. Талановитий музикант, патріот, захисник України, воїна Василя Мармуса провели в останню путь у Чортківській громаді. Друзі кажуть, він дуже любив Україну. Батько Василя Володимир Мармус – учасник Росохацької групи. За український прапор був засуджений радянською владою до шести років позбавлення волі у колонії суворого режиму з наступним засланням на п'ять років. Тож нелюбов до росіян у сина Василя була, можна сказати, у крові. Він пішов воювати добровільно за всіх нас. Як прощались із воїном далі.
За останні років сто двадцять Україна віддала на алтар своєї свободи мільйони людей, мільйони. Січові стрільці, воїни У Н Р, воїни повстанської армії, УПА, дисиденти, Небесна Сотня і зараз тисячі небесних героїв, тисячі. Там з неба дивляться на нас і за нас моляться.
Василь Мармус – герой, син героя, наголошує священник під час прощальної молитви. Провести в останню путь захисника прийшло чимало людей – рідні, близькі, однокласники та й просто жителі Чортківської громади, які вважають своїм обов'язком віддати шану воїну.
Так не знала його особисто, але е, кожного героя я віддаю честь, тому що мій син теж воює зараз на фронті.
Та, напевно, найбільше серед присутніх – це колеги. Василь Мармус був музикантом. Друзі розповідають, грав на багатьох інструментах, зокрема акордеоні, баяні, губній гармошці, неперевершено грав на тромбоні. Василь був дуже талановитою людиною.
Ми музиканти, ми разом спілкувались, грали, бували десь, святкували. Доброзичливий чоловік був взагалі. Дуже вкрай рідко таких людей зустрінеш, вкрай рідко.
Були часи, що я з Василем грав, наша, наш гурт грав «Стожари». І взагалі пересікались досить так, досить так часто. Добра людина була, Дуже шкода, що так сталося.
Ми в даному випадку музиканти, ми тут зібрався весь район. Ми його знали всі. Він грав у всіх гуртах, він не відмовлявся, він приймав участь в капелі бандуристів, він грав на духових інструментах, він відгукувався на всі заходи, він приймав участь в концертах. Можна говорити багато.
Людина творча, весела, добродушна. Василь Мармус пішов добровольцем боронити Україну від російських окупантів. Тих, хто знав чоловіка, це не здивувало, адже Василь із патріотичної сім'ї.
Василь був войовничою людиною взагалі по природі. Досить войовничою людиною. І батько його такий. Здоровий духом.
Його батько Володимир Мармус – член Росохацької групи, яка у ніч на двадцять друге січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року вивісила у Чорткові українські прапори. За це батько потрапив у заслання. Перед самим вторгненням росіян Василь присвятив татові пісню «Брати по неволі». Про це нам розповів колега, музикант Ігор Железняк, і показав відео до пісні.
Синьо-жовтий прапор на святий день злуки. В старому Чорткові хлопці взяли в руки дев'ять мужніх вірних синів України. За свій рідний прапор у тюрмі сиділи.
Василь Мармус, боєць вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, загинув у боях на Харківщині. У воїна залишилась мати, батько, дружина та донечка.
Дуже багато ми маємо спогадів про нього, тому що він завжди мріяв про Україну, він навіть ще ми, він ще він молодший від мене, і він завжди мріяв про Україну. Він навіть забороняв, що ми в колективі мали якісь російські пісні, ще війни не було близько. Він все любив Україну. Він любив свою жінку прекрасну і дитину.
Поховали Василя на Алеї Героїв, що на Ягільницькому кладовищі поруч із іншими захисниками України. Вічна пам'ять герою.
З Володимиром Савчуком попрощались сьогодні у Тернополі. Чоловік пішов на війну в лютому. За час служби став для побратимів справжнім і вірним товаришем. Воював на Сумщині. Там і загинув одинадцятого вересня. Провести в останню путь військового прийшли близькі, друзі, побратими і односельчани.
Він хотів бачити Україну вільною. За незалежність своїх рідних та усіх українців боровся Володимир Савчук. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення росіян не стояв осторонь. У перші дні війни він був добровольцем і самостійно прийшов до військкомату, щоб стати на захист рідної держави. На фронті був вже двадцять шостого лютого. За більш ніж півроку Володимир став добрим другом усім у бригаді.
Вибачте, мені важко говорити. Це людина дуже, про яку в минулому часі мені важко говорити про нього. Це розвідник. Як людина, це товариш для всіх. На жаль, Вони мають право вмирати, гинути. За своїх дітей, за свою батьківщину, за свій народ.
Володимир мав позивний «Сава». В липні йому виповнилося сорок вісім років. Служив розвідником і за час війни вдало виконав чимало бойових завдань. Останнім місцем бою для чоловіка стала Сумщина.
Такий самий товариш його ще один загинув. Герц, Ігор Герц. Тому двадцять сім років, цьому сорок вісім. Значить, немає віку. Люди пішли воювати, вибачте, мені важко.
Володимир Савчук родом із села Настасів. Останні роки жив у Тернополі. В чоловіка залишилися батьки, дружина та троє дітей. Він завжди усім допомагав, підтримував, був щирим, мудрим, добрим, усміхненим, чуйним, мужнім та ввічливим, так згадують чоловіка в Великоберезовицькій громаді. Загинув воїн одинадцятого вересня поблизу населеного пункту Тур'я.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту, мужньому і рішучому воїну, розвіднику-радіотелефоністу другого розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини А сімдесят один шістдесят дев'ять, солдату Савчуку Володимиру.
Зі сльозами на очах чимало людей прийшли провести в останню путь справжнього патріота. Поховали Володимира Савчука на алеї Героїв Микулинецького кладовища у Тернополі. Вічна шана та слава українському воїну.
Втрати російської навали у війні перевищили п'ятдесят чотири тисячі осіб. Лише за минулу добу українці знищили ще двісті ворожих вояк. Внаслідок високоточних ударів у районах населених пунктів Херсон, Василівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках. Про це повідомили у Генштабі зе ес у. Наші захисники та захисниці щодня зменшують і чисельність техніки окупанта. У четвер на Донеччині зенітники повітряних сил знищили російський гелікоптер Ка п'ятдесят два, відомий як «Алігатор». Це бойова командська машина авіації, якою вороги завдали ударів, зокрема по Запорожжю. Але завдяки українським військовим «Алігатор» вже не зможе вражати цілі на полі бою. Також наші військові знищили ще одне російське Пе Пе О, шість танків, вісім бойових броньованих машин, сім артилерійських систем та іншу автомобільну техніку ворога. Росіяни гинуть всюди, куди прийшли нібито визволяти. А ми наближаємо перемогу. Слава захисникам та захисницям України!
Загинув під колесами автомобіля. Смертельна Д Т П трапилася на трасі Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече. За попередньою інформацією, пішохід пересувався проїзною частиною дороги і не мав жодних світловідбивальних міток. Його збила автівка, пенсіонер помер на місці до приїзду медиків. Триває слідство. Крадія автомобіля з підробленими документами затримали у Тернополі. Ввечері п'ятнадцятого вересня поліцейські зупинили машину, водій якої порушив Пе Де Ер. Під час огляду правоохоронці з'ясували, що посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію авто та інші документи на транспортний засіб у чоловіка чужі, а сам водій перебуває в розшуку за викрадення машини. Деталі інциденту з'ясовує слідчо-оперативна група. Пограбування серед білого дня у Тернополі в чоловіка викрали гаманець. Злочинця розшукує поліція.
Співробітники Тернопільського районного управління поліції просять допомогти встановити особу невідомого чоловіка, який викрав гаманець з грошима та документами. Подія трапилася тринадцятого вересня близько сімнадцятої години у Тернополі поблизу Т Р Ц Подоляни. Потерпілий залишив гаманець на лавці, а цим скористався зловмисник. Якщо ви впізнали дану особу, маєте інформацію про її місце перебування, повідомте працівникам поліції за номерами телефонів двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто вісім сімсот три сорок шістдесят сім або на лінію сто два.
Готуватися до різних варіантів зими та опалювального сезону почали у Тернополі. Зокрема, на екстреному засіданні комісії СТЕП та ен ес спеціалісти обговорювали, як саме працюватимуть об'єкти критичної інфраструктури. Оскільки ворог не полишає спроб нищити теплові гідроелектростанції та інші об'єкти, що працюють для мирного населення. У кожному місті напрацьовують по декілька сценаріїв, як обігрівати помешкання, звідки брати воду чи світло у випадку надзвичайної ситуації.
Головне завдання сьогодні для тепловиків – це забезпечити збереження роботи мережі теплопостачання навіть при відсутності газу взагалі. Тобто ми говоримо про роботу єдиної системи подачі тепла і гарячої води, яка буде працювати одночасно завдяки котельням, які працюють на традиційному паливі, на газі, так і котельням, які будуть працювати на альтернативних джерелах енергії. У випадок відсутності газу взагалі, ця мережа зможе оперативно перенаправити тепло, яке виробляється з котелень, які працюють на альтернативному паливі, в інші мікрорайони міста, в інші будинки чи бюджетні установи. Першочергово забезпечені будуть отримувати тепло і гарячу воду – це всі наші міські медичні заклади, пологовий будинок, лікарні.
Де укриття? Тепер безпечне місце під час тривоги містяни можуть легко знайти через додаток. За його допомогою можна не лише прокласти шлях до найближчого сховища, а ще і подивитися, чи є там туалет, вай-фай, коли і для кого воно відкрите.
Це найпростіше укриття, сховище і протирадіаційне укриття.
Де укриття? Такий додаток розробили у Тернополі, аби містяни у разі тривоги могли швидко і зручно знайти найближче безпечне місце.
Додаток дуже простий в користуванні. Знайти його можна за посиланням української мови «Де укриття». Він дає інформацію про те, де ви зараз перебуваєте, які поруч з вами знаходяться найближчі укриття, ділячи їх по різних типах. І тоді людина має можливість вибрати для себе те укриття, яке для нього більш необхідне або де йому буде більш комфортніше.
Зокрема, чи є там Wi-Fi, туалет, коли відкрите укриття. Адже сховатися можна, до прикладу, у кафе, спортивному залі та інших закладах, якщо вони розміщені у підвальних приміщеннях.
Коли приходить сповіщення про повітряну тривогу, можна натиснути червону кнопку в внизу екрану і фактично програма, визначивши ваше місце перебування, з допомогою карт Google, вона вас просто направить до найближчого укриття.
Додаток «Де укриття» доступний для операційних систем Android та iOS. Застосунок безкоштовно розробило Тернопільське товариство «Системний зв'язок».
Ми можемо оновлювати інформацію, якщо укриття або міняє статус, або е, з'являються нові, чи, можливо, закривається якесь укриття, стає недоступним, то ми цю інформацію будемо оновлювати.
Варто звернути увагу, укриття у дитячих садочках розраховані лише для дітей і вихователів. Вдень шкільні бомбосховища також закриті для громадськості, аби вмістити учнів і вчителів.
Перший випадок віспи мавп лабораторно підтвердили в Україні. Область, у якій виявили хворого, фахівці не називають задля збереження комфорту пацієнта. Наразі він у медзакладі на стаціонарному лікуванні, адже має легкий перебіг хвороби. Як зазначили у МОЗ, діагностувати захворювання вдалося завдяки П Л Р-дослідженню. Зараз триває епідеміологічне розслідування цього випадку. За словами пацієнта, він не мав контактів із хворими на віспу мавп та не виїздив за кордон. Проте із симптомів захворювання у нього спостерігається підвищена температура та висип на тілі. Додамо, Організація охорони здоров'я оголосила нинішню епідемію мавпячої віспи надзвичайною ситуацією в галузі охорони здоров'я. У світі вже зареєстрували понад тридцять тисяч випадків зараження вірусом віспи мавп.
Кров – ресурс, який зараз необхідний як ніколи. В реаліях сьогоднішньої війни, де ворог переважає у силі та техніці, ми, українці в тилу, повинні робити все від нас залежне, аби зберегти життя кожному бійцю. Крім того, варто не забувати й про цивільних, які стають жертвами ракетних та артилерійських ударів. Їм необхідна донорська кров. Донорство – це про життя. Такий захід провели сьогодні у Тернополі. Про нього наш наступний сюжет. Твоя кров врятує три чужі життя. Про важливість донорства сьогодні вкотре наголошували у Тернополі. Ольга здала свою кров, аби дізнатися групу та резус. Адже у майбутньому дівчина хоче стати донором. Каже, зараз в умовах війни це як ніколи потрібно та актуально. Сьогодні Ольга дізналася свою групу крові друга мінус.
Вважаю, що це досить потрібно і важливий крок в нашому житті, і всім потрібно на це наважуватись, тому що люди перебувають в різних умовах, і це потрібно.
Безкоштовно визначали групу крові в одному з Т Р Ц Тернополя. Окрім цього, тут діє виставка «Донорство – це про життя». Організатори цієї події, команда «Донор точка ю а», хочуть донести через візуальний контент важливість донорства крові, а також спростувати усі міфи про це. У нашому місті такий захід влаштовують вже вдруге. Торік схожі тематичні виставки організовували у Львові, Івано-Франківську, Рівному, Луцьку, Ужгороді, Чернівцях, Миколаєві, Дніпрі, Житомирі та Хмельницькому.
Навіть якщо людина колись думала чи не думала бути донором, не бути, якщо ви старше вісімнадцяти років, не маєте протипоказів, то ми запрошуємо спробувати піти здати кров, бо це три врятовані житті. І треба розповідати молоді, розповідати своїм друзям, знайомим про донорство. Це круто, це про життя, це про здоров'я, це такий спосіб рятувати і інших, і себе.
Коли багато поранених, коли є військові в госпіталь, цивільних дуже багато. Коли наші вагітні народжують діточок, можна врятувати два життя – вагітної мами і, і дитинки. Багато операцій робляться, які потребують переливання крові. У нас є дуже багато онкохворих, які це є як процес реабілітації і терапії. Тому чому ні, долучитися до доброї справи, взнати свій резус-фактор і здати кров, врятувати життя.
Популяризувати донорство наразі необхідно, переконаний В О директора Тернопільського обласного центру служби крові Петро Лучанко. І хоча донорів сьогодні на Тернопільщині вистачає, перестрахуватися потрібно, адже у будь-який момент кров може знадобитися у інших областях.
На сьогоднішній день ми забезпечили те, що нам належить, і починаємо помаленьку напрацьовувати. Так, звичайно, мінусної крові, резус мінус крові є п'ятнадцять відсотків, а потреба Знаєте, є така, що якщо сьогодні потреба є, то вона є. І, скажімо, друга мінус, треба стільки, скільки треба. Ми маємо тисячі номерів телефонів, у нас є база донорських кадрів. Нема такого, щоб ми не забезпечили ні себе тут в місті, ні тих людей, які захищають Україну.
Допомагають визначити групу крові працівниці Тернопільського обласного центру служби крові. Ми також пройшли цю процедуру.
Давайте мені пальчик. А якщо я знепритомнію? У нас є нашатирний, ми вам поможемо.
Декілька секунд чекали, і ось наш результат. Перша мінус. Швидко та безболісно. Відвідати виставку «Донорство – це про життя» можна до двадцять шостого вересня включно. Таким чином, волонтери Донор точка ю а хочуть вкотре наголосити – кров потрібна завжди, а особливо в умовах війни. Тому у майбутньому планують провести такий захід ще раз. У селі Галущинці на Підволочищині з перших днів війни почали допомагати переселенцям. Люди готували їжу, роздавали продукти та одяг, засоби гігієни. Наразі у селі проживає двадцять двоє внутрішньо переміщених осіб. Люди живуть у хатах, які їм надала громада. Староста села каже, живуть переселенці безкоштовно, лише оплачують за комуналку, якщо є така можливість.
У цьому будинку в селі Галущинці живе сім'я переселенців з Сумщини. Приміщення для них надала місцева громада. Будинок пустував, тож вирішили надати прихисток тим, хто цього потребує.
Ми там були, там стріляли не так, що дуже ракети два рази прилетіли, але дуже стріляли там. Ми полякалися, тому що дитина маленька, там страшно. Там браття, сестра пооставались.
Світлана каже, місцеві жителі допомагають чим можуть, надають продукти та гуманітарку.
Зараз поки роботи нема, зараз поки в декреті, поки люди допомагають. Сусіди допомагають, депутати вон допомагають, спасибо їм, що вони проселили, допомагають нам. Саме головне, щоб нигде не стреляли, щоб хорошо здесь было. Тогда вже будемо ворачиваться назад уже там на свою країну.
Поки Світлана доглядає за малюком, її син розповідає нам про війну на Сумщині та про своє заняття у Галущинцях. Хлопець каже, вже знайшов спільну мову з однолітками.
Бачили ракети там, літали е, через е, дом. Там було страшно.
Зараз ти тут, чим займаєшся взагалі? Як, як твої дні проходять?
Класно.
А чим займаєшся?
На футбол ходив, на, на турніки, гуляв.
Залишатись у цьому будинку сім'я Світлани може стільки, скільки хоче, каже староста села Михайло Схап. Загалом у селі надали прихисток для двадцяти двох переселенців.
В сімох хатах живуть люди. Також, ну, І той. Ніде ніхто нікому не платить, нічого, всі живуть без, безоплатно. Люди, ну, нічого за це не платять, тільки за, дехто платить за комунальні послуги.
Чоловік каже, у селі живуть переселенці з Сумщини, Харківської області, Донеччини, Миколаєва. В основному усі потребували житла. Далі допомагали закривати інші потреби – одяг, їжа, засоби гігієни.
Перші дні війни їхала молода пара з Харківщини. Стали біля магазину, жінка через три дні вродила дитину. Вони надали всі, всю допомогу, завезли в роддом. Ну, всі різні, ну, то не можна так сказати, що дали взуття чи їду, чи то. То які, ну, кожні, до кожної сім'ї підходимо індивідуально, чим можемо, тим допомагаємо.
Загалом з початку війни у Галущинцях прийняли сімдесят внутрішньо переміщених осіб.
Тернопільська веслувальниця Івана Дяченко здобула вісім нагород різного гатунку на чемпіонаті України. Він відбувався на водоймі Осташівського ставу у місті Умань на Черкащині. Наша землячка виборола п'ять золотих, одну срібну та дві бронзові медалі. Золоті нагороди Івана Дяченко здобула в байдарці одиночці та жіночій четвірці на дистанціях двісті та п'ятсот метрів. Ще одне золото на рахунку нашої спортсменки у змішаному екіпажі байдарки четвірки на двісті метрівці. Акцію на підтримку полонених жінок, частина з яких вагітні, організовують у Тернополі. Захід відбудеться завтра, сімнадцятого вересня, на Театральному майдані. Початок о чотирнадцятій годині. Також там представлять фотовиставку, присвячену рідним захисників Маріуполя, яких утримують російські окупанти. Усіх охочих запрошують долучитися до заходу. Що ж, на цьому у мене все. Ось такими подіями запам'ятався сьогоднішній день. Бережіть себе. Вам бажаю хороших вихідних.